Зухвало застрелив людину, яка заважала йому полювати, а потім переїхав її джипом. Ось за це екс-нардеп від БЮТ Віктор Лозинський отримав лише 5 років в'язниці. І вже в лютому цього року поїхав додому. А ось того, хто пошматував фотографію президента, на рік відправили за грати. Ці паралелі в нашій країні парадоксів можна проводити нескінченно, бо через 2 роки після обіцянки змінити систему кривосуддя на правосуддя водій-вбивця може отримати штраф, а крадій паляниці на рік поїхати у в'язницю. За несплачений своєчасно комунальний рахунок у багатодітної родини можуть відібрати житло, а ось депутату Народного фронту Котвицькому з рук сходить навіть виведення мільярда гривень у офшори. Неравное всім равенство. Ці строки про сенс життя в Україні Григорій Сковорода написав ще у 18 сторіччі. А зараз вони не просто актуальні, навіть розміщені на 500-гривневій купюрі. Як сумний жарт над країною, де все можна купити за гроші.
Вони ладні битися. По-друге, готові отримувати пляшкою по голові і навіть ставити під удар чоловічу гідність. І невже такі приниження та біль депутати, міністри, чиновники ладні терпіти заради змін в країні?
Оголошується перерва на 15 хвилин.
Народний депутат Володимир Парасюк – один з тих, хто не поніс покарання за те, щоб назвали в дзюдо такагері, а в бойовому гопаку пістолем. Удар ногою в обличчя правоохоронця. Коли ви ногою заїхали.
Ні, ну я ж, дивіться, я народний депутат.
Можете, так?
Ні, я народ... Ні, стоп. Давайте не... Давайте.
Я жартую. Якщо й готовий відповідати по закону, твердить нардеп, то тільки після регіоналів.
Вдарити з ноги – це прирівнюється там до того самого, що вкрасти там 10 мільйонів гривень. Те саме. Я готовий нести відповідальність. Сажайте мене в тюрму, але і пісного сажайте в тюрму.
І добре, коли лупцюють одне одного чиновники. А буває, що недоторканні безкарно здіймають руки на звичайних громадян, як, наприклад, було із екс-нардепом від регіонів Андрієм Пінчуком, який накинувся на підлітка.
19 років, потрапив до лікарні. Було відкрито кримінальну справу. Дивно, але за статтею 296 частина 2 це хуліганство.
Та якщо подібні інциденти потягнуть на незначну хуліганку, то є кримінальні статті, в яких нардепи та міністри проявляють себе постійно – ухиляння від податків.
Отримуєте заробітну плату?
Безумовно. Дорогі друзі, я можна.
А скільки ви отримуєте?
Стаття хоч і серйозніша, але й там не знайти жодного загратованого. Ось, до прикладу, взяти свіжі декларації народних обранців за той рік. Олександра Кужель, та, що отримала пляшкою, разом з чоловіком заробила за рік 78 тисяч гривень, з яких лише на утримання квартир та будинків віддала 68, а ще додати витрати на одяг, на авто і що вже говорити про їжу. Ближче, ніж Юлія Володимирівна, до реальності українців не наблизився жоден з парламентарів. Вона весь рік виживала на якихось 7 тисяч гривень. І таких прикладів не перерахувати. Нужденним виглядає ледь не кожен український депутат.
Достатньо перепрописати свою маму або дружину за іншу адресу на іншу квартиру, на неї все оформити, і вона випадає з поля декларування.
Ми спробували дізнатися, скільки в Україні відкрито кримінальних проваджень щодо ухиляння від сплати податків депутатами, міністрами за останні роки. Спочатку не знайдуть відповіді в пенітенціарній службі,
Інформація щодо кількості народних депутатів, які в судовому порядку були визнані винними у вчиненні кримінальних правопорушень за період 2012-2015 років, відсутня.
а в прокуратурі зроблять вигляд, що не помітили нашого запиту. Тим часом варто зазирнути у відкритий реєстр судових рішень, щоб зрозуміти, доки політики демонстративно махлюють у деклараціях, то звичайних українців тисячами штрафують за подібні речі.
За результатами проведених у 2015 році перевірок приватних підприємств донараховано податкових платежів більше 200 мільйонів гривень.
А в невеличких селах, далеких від кіпрських офшорів, триває невтомна боротьба за наповнення державної скарбниці.
Я вас вітаю з весною.
У нас ситуація точиться навколо декларацій, поданих секретарем Ради.
Голова Коцюбинської сільради тільки-но прочитала про порушника в місцевому виданні, одразу ж забила на сполох. Масштаб хоч і не українського значення, однак закон є закон, навіть тут, в далекому від Європи, Коцюбинському.
Тут зазначено, що пані Главацька забула задекларувати одну квартиру.
Ага, тобто.
Це офіційний документ.
От би ваш хист на народних депутатів. На ті, які.
Ну, мене одну не вистачить. Тому долучайтеся.
Нельзя вот так вот просто. Я битва экстрасенсов, знаете, типа, он виноват. Почему? Потому что я чувствую.
Хоча б якусь статистику щодо затримання українських чиновників погодилися надати в новоствореному Національному антикорупційному бюро.
Всього ми, детективи НАБУ, зараз розслідують понад 80 кримінальних проваджень. Повідомлено про підозру з цих 16 осіб. 9 осіб – це судді та працівники правоохоронних органів. Ще троє – це працівники державних підприємств.
Але похизуватися загратованим корупціонером міністром чи депутатом або покараними за ухиляння від сплати податків поки що не можуть ні в Генпрокуратурі, ні в НАБУ. Здавалося б, спроб було як мінімум дві, але жодна так і не завершилася доказовим успіхом.
Докази, зібрані в ході цих слідчо-розшукових дій, Виконані з дотриманням усіх норм КПК.
Як балакали, 100 там грошей. Ну, це все, що, я кажу, все, що насадь, то непосильним трудом.
Але недовго докази мали силу. Сьогодні Ігор Мосійчук вільно дає інтерв'ю. Це не значить, що його визнали невинним, суд ще триває. Але як вдалося опинитися на свободі після поневірянь по слідчим ізоляторам, здавалося б, у такій надтяжкій справі? Загадка для простого українця.
Це депутатська якась сила, чи це зв'язки партійні? А як от?
Ну, я вам поясню, ні депутатської, ні партійних зв'язків тут немає. Єдиний 100% мій бонус – це мої блискучі захисники.
Під невдалу спробу гучної затримки потрапили і міністри. Згадати, наприклад, міністра МНС Бочковського та його зама Стоєцького.
Такое нехорошее. Інна, доброго дня.
Сьогодні і Бочковський, і Стоєцький теж на волі, хоч ще не вільні. Паспорти вилучили, доки триває слідство.
У мене не знайшли ніяких коштів, ніяких злитків золота, ніяких брулянтів.
Міністра та його зама привселюдно хотіли затримати за ухиляння податків та хабарі.
Уже рік пройшов, я хочу побачити ці офшорні компанії.
Здається, лише зараз, ставши жертвою системи, колеги також відчули вже на собі усю необхідність її зміни. Але існують приклади, коли боротьбу виграють у самої ж системи звичайні українці.
Політики, олігархи, які хотіли чхати на закон.
Юрист Станіслав зрозумів, краще діяти, ніж балакати, і подав позов до суду на очевидні речі – мінімальну зарплатню в Україні.
Рівень прожиткового мінімуму 1378 гривень. І це є цинічно.
Суд, як це не дивно, визнав, що таки доля правди в словах Станіслава є.
Хай міністри відчують на собі силу закону, таку, яка є до кожного громадянина. Це, повторюся, можливість заборони виїзду за кордон прем'єр-міністру України, оскільки він не виконує рішення суду.
І такий приклад боротьби за свої права – це норма демократичного світу. Вийти на вулиці в знак невдоволення підвищенням цін – це норма. Подати позов до суду на чиновника – також. Ось, наприклад, британського євродепутата Ешлі Моута в 2007 році засудили на 9 місяців за шахрайство з пільгами. А вже 7 місяців тому впаяли ще 5 років за те ж таки шахрайство. Євродепутата від Румунії Андріана Севереніна в лютому загратували на 3 роки за корупцію. Та що там, в усіх цивілізованих країнах навіть звичайна підозра може стати вироком. І подібних випадків на території, до якої ми обрали шлях, безліч. І що тут додати, якщо закон один для всіх і живеться по-новому.